В руках?
Камбоскіні з Афону.
Та ти що?
Отримали о, цілий пакован камбоскіні.
І червоні, і чорні.
І різні намистини, і є великі для...
Слухай, а ти, а ти показуєш, вони є на сайті, люди зможуть їх замовити, да?
Да, вони є всі на сайті, можна, я ж показую тільки те, що є на сайті, як же ж людям показати.
Угу.
І є великі для великих дядьків.
Та що це?
Бо через те, що тут великий браслет, ну, на дівчат, якщо вдіти, він буде завеликий.
Так, хлопчики крупненькі, звертайтеся.
Тут він і значно більше плетіння, якщо порівняти. Ціна в них відрізняється на десять гривень. Я думаю, да, ці сто тридцять коштують великі, ці маленькі по сто двадцять.
Тобто сто двадцять сто тридцять?
Це дівчачі,
Сам ходжу в такому.
да, для жінок, для чоловіків, кого невеликі зап'ястя, можна такі обрати. А хто, кому потрібно більше, є ось такий варіант грецький з Афону.
А, плетені монахами — це вузол в виді хреста. Сайт Іконна Лавка, чекаємо на замовлення.